В даному відео покажу, як зробити отвір під підрозетник за допомогою перфоратора. Для початку промальовуємо місце для підрозетника. 10-м або 8-м буром набиваємо маленькі отвори глибиною з підрозетник. Після цього проходимо по отворах насадкою з зубилом. Краще брати точкове зубило або максимально вузьке. Сама процедура буріння, як ви бачите, відбувається майже без пилу. Але якщо у вас інша стіна або ви відчуваєте, що у вас достатньо пилюки, ви можете використати оприскувач. Дуже рідко, але буває, якщо у вас дом 96 або 134 серії, ви хочете пробурити собі отвір під підрозетник і у вас з'являється арматурина. Для цього, звісно, потрібно використати болгарочку, одягаєте круг і акуратненько її спилюєте. Після цього ви можете далі йти і бурити собі отвір тої глибини, яка вам потрібна. Глибина підрозетника, як правило, від 40 до 65 мм. Якщо немає потреби, то, звісно, краще обрати підрозетник меншої глибини, оскільки, як ви бачите, для більш глибокого отвору під монтажну розетку потрібно витратити набагато більше зусиль. Періодично не забувайте підточувати зубило за допомогою болгарки. Якщо добре підточити зубило, то, звісно, воно набагато краще заходить в стінку і процес йде набагато швидше. Коли отвір під монтажну розетку буде готовий, можете замішувати шпаклівку. Для цього ми використовуємо шпаклівку Старт. Ви бачите реальний процес замішування, тобто замішується десь секунд 15. Далі рівнем перевіряєте підрозетник. Якщо все добре, то з обох сторін намазуєте шпаклівку. Після цього мазуєте сам підрозетник і вставляєте в канавку для підрозетника. Обов'язково перевіряйте рівнем, чи все окей. Тепер, коли підрозетник вже повністю вставлений, просто підмазуйте з усіх сторін, щоб його укріпити. Через добу шпаклівка висохне і підрозетник буде готовий для заведення кабелів.